Добрий день, дівчата. Хочу вам показати клумбу, з якою почала працювати осінню. Ось тут є трава, звичайно. Е, ніде вона не ділася і не дінеться, її потрібно прибирати. Але е, суть не в тому. Суть в тому, що почали вирізати і просинатися. Ось почала просинатися спирея, флокс шиловидний, він ось проснувся. Троянда просинається, просинаються, ось крокуси вже відцвітають. <laughs> Оце моє мніме поле крокусів, яке я собі вималювала, буде під бузком. Ем, ось ця е, красота потребує поливу. Дивіться, я тільки що пробувала землю. Хочу вам показати, вона сухуща. Якщо у вас є першоцвіти, е, просинається десь, ось у мене гортензія, вибачте, занадто крупний план. Е, ось. Е, просинається ось нарцисики, їм потрібна вода. Земля просто дубова, реально дубова. І я пробувала посадити тільки що, ось ялівці садила. Е, реально в мене лопатка невелика, в мене тут немає чим попрацювати. Е, вона, ну, ну я <laughs> реально я не могла її вколупати, я її реально колупала, при тому всьому, що я цю землю перекопувала осінню. Е, це не є земля, скажімо, ну, зовсім не е, зачіпана, я її копала ось осінню. Дивлюся, що вже рослини хочуть просинатися. Мукус пережив зиму гарно. Тут е, дуже вітри і сушливі, висушаючі. Вони випалюють землю. Це сонце і вітер весняне. Поливайте, не забувайте, дівчата, про полив. Насправді полив весною, коли немає дощів, дуже важливий. Дуже важливий для рослин. Вони починають стартувати, а їм нема з чого, розумієте, земля сухуща. Дивіться, ось вони починають просинатися. Найшвидші бруньки просинаються і йдуть вверх. Ось, вибачте, працювала з землею. Які на верхушках, на верхівках, вибачте. Бачите, ось тут внизу просинається, але це не, це не настільки, наскільки воно весь сік іде вгору. Весь сік з рослинки йде вгору. Якщо там є вода, якщо там є вологість, вона може, вона може мати силу просинатися. Ось потрібно дуже сильно дощ потрібен, тому що у нас був тільки вітер. Київська область, у нас тут рвало таке, що позносило людям е- з будинків, ну і з нашого, в принципі, теж.
покрівлі. Було дуже, дуже, дуже вітряно, і цей весь вітер висушив всю землю. Зараз я вам покажу, як колупаю її. Ось просто, дивіться, флокс. Дивіться, ця земля, вона нібито вогка, але ця вогкість така, що цей флоксик, бачите, його потрібно полити. Ну так, з шостого поверху я не особливо наношу з цієї води. Але потрібно, бачите, воно хоче просинатися. В кого, дівчата, є така красота, в кого є е- нарциси, піони, які вилізають, е- крокуси, поливайте їх. Хоча б чуть-чуть, тому що їм ось не хватає, їм не хватає вологи. Я бачу деякі ось намагаються, бачите, цибулинки в них були гарні, вони стартанули, але їм тут сухо. І вони так повільно-повільно пробують. Ось те, що я собі уявляю за три роки чи за п'ять, має бути коло із е, крокусів. Тут має бути все в крокусах. Почекаю, почекаю. <laughs> Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ось, і ну, флокс, звісно, має затягнути, оце все потрібно прибрати. Бачите, е- декоративні рослини ще не встигли е- зрухатися в соці, а трава вже, вже ось бур'ян, вже прям е- це його все. Чуть-чуть тепла і вже травичка зеленіє. Трояндочки пережили. Буду очікувати, що з ними буде далі, які вони будуть. Звісно, цього року це укорінення, ніякого підживлення для стимуляції зросту, ви пам'ятаєте, ніякого стимулювання росту. Просто гарно укорінюємо кореневу систему, щоб вона гарно розросталася, гарно вони приживалися на вашій території, ці всі рослинки. Ось спіреї, це пенісетум, його потрібно зістригти, бо він вже починає просинатися. До речі, хто ще не підстриг свої трави, як я, ось він починає, бачите, щось там починає просинатися в ньому. Ось в ньому починає просинатися серединка, бачите? Хто ще не підстриг своїх трав, якраз час їх підстригати. Ось так, друзі. Щоб встигати бачити цю всю красоту, зупиняємося, насолоджуємося. Нехай хоча б ось таке мале, ось така маленька красота приносить вам радість. Не забувайте поливати. Зараз ось на порядку денному, чому я все це знімаю, для поливу. Не забувайтеся. Ось так, до зустрічі, друзі.